Японських коропів кої називають королями усіх риб. У східній культурі вони є символами багатьох речей. У природі коропи постійно борються з течією, долаючи потоки у пошуках їжі та продовження роду. Ця особливість у культурі визначається як поповнення сили для нової боротьби та перемоги над обставинами. Це означає можливість йти проти долі та перебігу життя, подолання перешкод та труднощів. Він уособлює незалежних натур, тих, хто повстає проти всього, що їм не до вподоби. У деяких коропи перебувають у їхніх будинках як символ захисту та удачі. Акваріумісти заводять їх з метою створити гармонію та залучити гарні емоції. За словами експерта з аквапоніки, коли ми бачимо кої, ми забуваємо про проблеми повсякденного життя. Вони здатні дати нам дозу внутрішнього спокою як протиотруту від наших рутинних занять. Коропи живуть по двісті років, вони символізують також довголіття та накопичування мудрості. А для тих з вас, хто вже замислився над придбанням такої рибки собі, повідомляємо, що кожна окраса коропа має своє значення. Золотий кої – багатство, процвітання та зростання. Кохаку – загальне поєднання кольорів червоного та білого, представляє кар'єрний успіх. Також може означати любов та співчуття. Платиновий означає успіх у бізнесі та матеріальний добробут у кар'єрі. Очиба – унікальний синьо-жовтий, котрий представляє зміну пір року і переродження. Вуалевий кої – плавність ліній забарвлення символізує елегантність, красу та гармонію. Чорний кої символізує мужність, подібне забарвлення також означає патріархальну роль. Синій кої, що часто асоціюється з роллю сина, символізує спокій. Червоний короп є символом сили та міці, хоч і вважається символом матріархату.